У нас нет другого варианта, просто нет другого. Нам надо доносить правду для того, чтобы сопротивление внутреннее там поднималось все больше и больше. Каким-то образом нужно проникать в ту сторону.
Дроны-то не страшны. Обломки дронов у нас вот, у нас вот тут обломки.
После хлопков, после хлопков.
Дроны-то, да, а вот обломки прям вот они вот. Мариуполь, русский город, гордость, жемчужина ДНР, который расцвел.
150 писем прислали из Мариуполя на тему, какой там беспредел творится с жильем. Люди жили в квартире, в доме, а теперь они вроде как бомжи. Не в доле или как.
А им плевать, они в теме и в деле, и в доле.
Сальдо мріє про повернення до Херсону. Запорізький колаборант Рогов відкрито насміхається з російського Міноборони, а Пушилін на словах відроджує зруйновані міста Донбасу. Матеріалу сьогодні багато. Влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо.
И напечатать они могут и долларов, и евро еще очень-очень много. Бить надо именно полностью до конца. Иначе нам удачи не видать, как говорят.
Жизнь-то меняется или нет? То есть вот на линии боевого соприкосновения, ну там по берегу это одно, а дальше вглубь, то есть народ как себя сейчас ощущает?
А жизнь, она ж не останавливается. Жизнь вот как вот цветы сквозь асфальт прорастают все равно.
Знаєте, що помітив? Буквально за останні 2 тижні відбувається прямо якесь засилля виступів колаборантів на російському телебаченні. При цьому меседж у них, ну, плюс-мінус однаковий. Ситуація всюди стає краще, люди повертаються, Росія нам допомогла. Ну ось як приклад Сальдо. Персонаж, у якого на лівому березі Херсонщини окупованому гуманітарна катастрофа вже не один рік. Немає нічого там в магазинах. Солдати русські тероризують людей, прикриваються цивільними. Це не секрет навіть для російського споживача, оскільки новини про погіршення умов на окупованій Херсонщині можна спокійно знайти навіть серед кремлівських новинних стрічок. Але все ще Сальдо на російському телебаченні впевнено тримає марку і продовжує брехати, що у нього все добре. І що
Жизнь на нашей территории меняется в лучшую сторону. Все-таки в России есть системное планирование развития и программа социально-экономического развития, которая по поручению президента утверждена, и сейчас она еще больше, он поручил ее продлить до 30 года. И вот вчера было совещание в правительстве Российской Федерации, на котором рассматриваются вопросы, чтобы все наши четверо субъектов участвовали во всех национальных проектах. То есть Россия именно думает о людях, думает о будущем и думает о том, как будут развиваться люди.
Знаєте, цікаво, Росія думає про людей, про розвиток та про інвестиції в нацпроєкти, про які заговорив цей персонаж. Зараз банальні цифри. Росія збільшує витрати на армію до нового рекорду. Війна коштуватиме 142 мільярди доларів у 2025 році для Путіна. Практично кожен третій рубль у російському бюджеті, 13 трильйонів рублів у сумі, буде витрачено за засекреченими статтями. Загальний обсяг таких витрат зросте на 16% порівняно з поточним роком.
Зростають витрати за рахунок чого? Правильно, за рахунок звичайних людей, бо ж Путін підвищив там податки. Їдемо далі. Російський уряд витратить на нацпроєкти Путіна вдвічі менше, ніж на війну. Це на прикладі наступного року. На проєкти закладено 6,5 трильйонів рублів, а на війну рекордні 13 трильйонів рублів. І це все новини з російських ресурсів. Тобто, що з цього випливає? Путін дійсно думає про людей в своїй країні, а також думає про їхнє майбутнє, піклується про них. І навіть великодушно дає їм вибір. Або загинути у злиднях в Росії, замерзнути там у себе в країні, або загинути десь в полях під Вугледаром за божевільні амбіції диктатора.
В Херсон надо возвращаться.
Херсон это, ну, это история. Никто не говорит, что Херсон это какой-то город, который создан там Украиной.
Не-не, надо, надо.
Он создан Потемкиным, Суворовым.
Не, ну, конечно, не, мне еще надо туда заехать, я обязательно там буду.
В сезон или так просто? В сезон арбуза или так просто?
Ну, во-первых, и так просто, и в сезон арбузов.
Ну, Херсон всегда хорош. И с арбузами, и без арбузов.
Наверняка.
Там очень красиво.
А то как-то я вот под Антоновским мостом был, а вот до Херсона не добрался, так что доберемся.
Кстати,
Ох, Соловйов, що тоді, що зараз, тебе на українській Херсонщині радо привітає Хаймарс Збройних сил України, як посібника російської агресії. У вас же ж ППО діряве всюди, що на окупованій території України, що навіть на канонічній території Росії. А знаєте, в чому абсурд? Ну от просто. В цій же студії цей же Соловйов, але вже з іншим зрадником України Роговим, самі це визнають. Ба більше, вони не лише це визнають, вони дозволяють собі на федеральному, на путінському каналі відверто принижувати російське Міноборони. Ну а також визнають, що дрони України є потужними і стоять на серійному виробництві, а також вони є великою загрозою для путінського режиму.
Основная тема врага в плане терроризма, в плане вот как бы кошмарения мирного населения — это дроны. Да? Вот они их получают в большом количестве, они их делают по такой франшизе. Ну, примерно я насчитал 14 направлений производства дронов сегодня на подконтрольной режиму Зеленского территории. И что делается? То есть, на мой взгляд, и это опыт противника показывает, мобильные группы на пикапах с нормальными фонарями, да, с нормальным вооружением, а этого вооружения у нас хватает, они могут на первой линии гасить эти дроны, когда они запускаются в нашу сторону.
Ну, так называемый окопный ПВО. Ну, вроде теоретически у нас это и есть.
Ну вот, может быть, вот совершенно верно, да.
Важно, чтобы это было в практически достаточном количестве.
Почекайте, а як же ж воно так сталося? Як так сталося, що в путінській Росії, де витрати на оборону сягають нових рекордів, де нехтують життям звичайних людей заради того, щоб більше, більше йшло грошей на війну, немає от тих же ж мобільних груп ППО, наприклад. Тобто, як каже цей же ж пришелепкуватий, воно формально є. Але це лише формально. Хочеться тут запитати, чий це бік? Хто це розікрав армію так, що немає елементарного захисту на деяких ділянках території, що підконтрольні московському режиму? Чому це не лунають прізвища, які, ну, наприклад, на «ше» починаються, а на «ойгу» закінчуються? Чому про Путіна ані слова?
Питання риторичні.
Чтобы теория с практикой, они совпадали. Тем более, ну, давайте проще. Одна сгоревшая установка где-нибудь на НПЗ, она.
А я даже больше скажу, дроны-то не страшны. Обломки дронов у нас вот, у нас вот тут обломки.
Да, после хлопков, после хлопков.
Дроны-то да, а вот обломки прям вот они вот с обломками не можно сказать.
Два самых страшных слова – хлопок и упавший, да, обломок, совершенно верно.
Хлопок и обломки дрона.
Ось так Міноборони Другої армії світу стало об'єктом для глузування на федеральному кремлівському каналі. Тобто настільки люди вже не вірять в конашенківську брехню, що з них відверто насміхаються. І насміхаються причому не аби хто, а зрадники України і божевільні пропагандисти. Це ж прям якесь подвійне приниження Білоусова, Шойгу, Герасімова та й усіх разом узятих. Але їх зрозуміти можна, цих пропагандистів, адже достатньо складно брехати про те, що все по плану, коли в одному з регіонів Росії стоїть вогняний гриб, і всі це бачать. Однак, кому не складно брехати, так це Пушиліну. Цей персонаж на іншому каналі, але також у Соловйова, розповів про те, як Росія покращила життя людей в Маріуполі, який був знищений русскими вщент у 22-му році, нагадаю.
Мариуполь, русский город, гордость и жемчужина ДНР, который расцвел во многом благодаря подвигу донецких ребят и всех жителей ДНР, и который теперь, конечно, благодаря и твоим личным усилиям, и всего правительства, и экологически чистый, и так, предмет гордости. Конечно, эти успехи, они впечатляют. Так что мирная жизнь тоже есть.
Да, Владимир Рудольфович, конечно, все познается особо остро в сравнениях. Мариуполь, русский Мариуполь отличается сейчас внешне от русской Авдеевки.
До речі, показово, що Пушилін зараз порівнює з Маріуполем саме Авдіївку. Адже якщо дивитися на ці два міста, то так, Маріуполь явно виглядає зараз краще, бо в Авдіївці після більше ніж півроку окупації так і залишилася просто випалена земля. А в Маріуполі так, побудовано декілька картонних кварталів. Пушилін взагалі радіє тому, що там хоч щось зараз будується, ну адже це гроші, які він прекрасно знає, як вкрасти.
Уже появляются и набережные совершенно другие, и экология в самом городе уже изменилась. Да и отстраивается город действительно темпами очень серьезными, что является очень хорошим примером для наших городов, которые пока еще ждут вот тех условий безопасности, чтобы можно было к этой работе приступить. Я говорю про Макеевку, и про Донецк, и про Горловку говорю.
А що тут є ще показовим? Пушилін порівнює між собою Маріуполь, який став символом звірств путінського війська у 22-му році, а також Донецьк та Горлівку, які вже під окупацією понад 10 років. На Маріуполі, який окуповано 2 роки, Путін виділяє кошти, бо це важливо для його піару, що типу, ось дивіться, я тут все відновлюю, я всіх врятував. А ось Донецьк, Горлівка, Макіївка, які давно вже живуть в русском мірі, там ситуація інша. І якщо, наприклад, у тому ж Донецьку 10 років води немає, та й місто в дуже кепському становищі, ну тут хочеться запитати, а чому так?
Бо вони для Путіна не важливі. Донецьк на слуху і без цього, бо Пушилін піариться всюди, де тільки може. Та й там не було такої руйнації в Донецьку. Ну а те, що люди страждають, я вас прошу, кого там, коли це взагалі цікавило? Маріуполь важливий з пропагандистської точки зору. Ось вони там їздять, знімають брехливі відосики, сюжети на Раша ТВ про відбудову. Ну а направду, русські зносять зруйновані або напівзруйновані будинки, викидають маріупольців на вулицю, ну а на місці цих будинків будують нові. Але там вже продають квартири росіянам, щоб заселити місто іншими людьми. Про це, до речі, колаборантка Монтян розповідала, яка дуже колись була за русский мір.
150 писем прислали из Мариуполя на тему, какой там беспредел творится с жильем. По-разному это выглядит, но логика одна. Люди жили в квартире, в доме, а теперь они вроде как бомжи.
Да.
Внезапно им отказывают в праве на это жилье, на этот участок земельный и так далее.
Да. В Донецке, кстати, творится все то же самое. Там еще круче. Там вот это вот мои документы, это местное МФЦ. Там люди вообще не могут взять талоны, потому что все талоны выкупаются нотариусами и адвокатами. Вот. И потом ты можешь только за деньги, за 15-20 тысяч зарегистрировать собственное жилье. Собственное.
Ой.
Ты не можешь взять талон никак, ни лично прийти даже. Там вот люди с 12 ночи просто занимают очередь живую, пишут номерочки на руках. В госуслугах получить.
То есть фактически они приватизировали государственную функцию.
Да, они приватизировали фактически местные власти и вся остальная публика. Они...
А что, никто из местных чиновников этого не знает? Или они в доле, или как?
Да им плевать, они в теме и в деле, и в доле. То есть простой человек, если ты простой человек, ты никак не можешь получить талон, совсем никак. Через госуслуги ты его получить не можешь, потому что их там нет. Они распродают талоны своим, естественно, я уверена, что не просто так. А потом простой человек, чтобы зарегистрировать свое жилье, просто свое, не какое-то там еще, перерегистрировать по российским законам, вынуждены платить 15-20 тысяч нотариусам, адвокатам, которые им получат талончик, все сделают и все такое. Ну нет у простого человека на Донбассе таких денег. Если кому-то кажется, что это небольшие деньги, их можно заплатить, чтобы не бегать никуда самому и не стоять с 12 ночи в очереди, в живой, посреди ночи, а это Донбасс, там попробуй постой, то это большие деньги для Донбасса. У людей их нет, люди мучаются.
Про що я й кажу? Русский мір прийшов і тупо грабує місцеве населення. Ну а ставлення до людей з боку окупаційної влади максимально жахливе, бо їм значно важливіше влаштувати собі кар'єру в Москві чи ще десь, десь подалі від окупованих територій. Бо всі прекрасно знають, що це не Росія і ніколи Росією не було і не буде.
Зараз вони їх використовують, наживаються на людях. Ну а потім, коли не будуть потрібні і люди, і території, чи коли запахне смаженим, шкурнуть собі десь на тепленькі місця на Росію. Як це, в принципі, зробив той же ж Рогов. Напевно, про таке в 2014 році всі ці любителі Рассеюшки не розповідали людям. Тут навіть без зайвих коментарів. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русский мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.